Темненькая нічка, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. На небеснім полі, на небеснім полі зоря засвітила, зоря засвітила. Одна лиш зіронька, одна лиш зіронька понад все сіяє, понад все сіяє. Та й над Вифлеємом, та й над Вифлеємом проміння зливає, проміння зливає. А у Вифлеємі, а у Вифлеємі нині мир явився, нині мир явився. Люди, веселімся, люди, веселімся, сам Бог народився, сам Бог народився. Народився нині, народився нині з Марії дівиці, з Марії дівиці. З пречистої слави, з пречистої слави, та й з Богородиці, та й з Богородиці. Учули вівчароньки, чули вівчароньки голос той з неба, голос той з неба. Зібрали нараду, зібрали нараду, куди йти їм треба, куди йти їм треба. Пішли вони шляхом, пішли вони шляхом тою дорогою, тою дорогою. Ні, пішли, чекай, чекай, а там прийшло. Пішли вони шляхом, пішли вони шляхом тою дорогою, тою дорогою. Куди ясність стала, куди ясність стала, за тою звіздою, за тою звіздою. І ми ходім з ними, і ми ходім з ними, Богу поклін даймо, Богу поклін даймо. Та й радісну пісню, та й радісну пісню всі враз заспіваймо, всі враз заспіваймо. Дуже файно, дуже файно колядка.